Привіт, друже! Ти завітав на сторінку PlayUA у Patreon. Що таке PlayUA? Відповідь доволі проста. Це найбільший український ігровий портал. У нас ти зможеш знайти безліч контенту, який стосується ігрової індустрії, технологій, кіно та коміксів. Наше інтернет-видання майже безупинно існує вже сім років. За увесь цей час до редакції долучалися та покидали її безліч людей. Адже не завжди для повноцінної роботи вистачає одного лише ентузіазму. Кожна стаття, відео або навіть новина на сайті – це матеріал, який зображає лише реальні враження та спостереження редакції від ігор, фільмів і коміксів. Сподіваємося, що так буде і надалі, але для цього нам потрібна будь-яка підтримка. Долучайся, і ми зустрінемось уже зовсім скоро.
Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to
Усім привіт, з вами PlayUA, мене звуть Антон, і сьогодні ми з вами розіграємо квитки на фільм «Форма води». В незалежності від того, що написано е, в темі цього стріму, чомусь не збереглись, е, не збереглись зміни. А, чи чутно мене, чи видно постер, чи все ок? Сергійко, бачу, ти вже в чаті. Можливо, музику тихіше, мене гучніше. Підскажи, будь ласка. Можливо, музику тихіше, мене гучніше. Сергійко, де ти там? Ну, мені здається, що все ок, можливо, трошки, трошки музику тихіше я зроблю і, і можна починати. А, ну що ж. Ну що ж, поїхали. Ось, а, ось наш конкурсний пост. Ось всі е, репости, що було зроблено. Е, які у нас були умови? Вони були звичайні. Це зробити, е, поставити лайк, зробити репост цього запису, бути нашим підписником, вказати в коментарях друга чи родича, з яким ви підете на фільм, та чекати сьогоднішній де-, сьогоднішнього дня е, на сам розіграш. У нас триста, триста тридцять вісім учасників, триста тридцять вісім, ми вже все перенесли в нашу форму для розіграшу у Google Doc, тому не будемо довго чухатись та будемо рушати. триста тридцять вісім. Запускаємо наш двойний рандом. сто шістдесят один, сто шістдесят вставляємо сюди та узнаємо е, строчку, під якою, можливо, е, ховається переможець. тринадцять п'ятдесят два. Дивимось. тринадцять п'ятдесят два. тринадцять п'ятдесят два. тринадцять п'ятдесят два. А, так, що там? Релека, то, то, мабуть, ти, тому що я е, зберіг зміни в twitch, але, мабуть, назву стріму ти зберіг е, в експліті. Давай просто так більше робити не будемо. Добре? Цьоміті-боміті. Поїхали далі. Е, ні, зараз ми з вами розіграємо лише е, квитки на форму води. То у нас глюк з е, цим. З twitch трошечки. Так, що ще в чаті пишете? Ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Walk with our feet on.
Сергійко, ще раз, ти не правий, тому що е, конкурс на сьогодні запланований ще тиждень тому. Окей? Давай так. А ще е, зміни були внесені в, в Twitch, але дехто рішив, вирішив внести зміни в XSplit.
I even changed my name this time. I followed you up the hill where you're frozen,
Так більше робити не будемо. На цьому питання закрито, розігруємо далі квитки.
and I filled you in when the force came up to inspect your home.
А, можливо, переможець знаходиться ось тут. Дивимось. А, Лідія Базилюк.
Yeah, your neighbor came back to save you.
Репост зроблений дванадцятого січня. Дивимось на репости.
The signs we had, I felt you, I want it back, and I'm sure
Дивимось на репости. Так, ось наш. Поки що звичайні. А ні, так. Ось я бачу не конкурсні речі. Давайте ще трошечки. Поки що конкурси. Так, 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 так.
I even changed my name this time.
Нічого не бачу.
I followed you up the hill where you're frozen,
Так, конкурси шістнадцяте. Це за два дні.
and I filled you in when the force came up to inspect your home.
Конкурси, конкурси, конкурси. Так, ще трошечки.
Yeah, your neighbor came back to save you.
Ні, ну от бачу, є, є неконкурсні е, репости, тому ми будемо рушати далі і дивитись е, підписку. Підписка, так, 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 де вона? Гадаю, що вона десь тут поруч має бути. М-м-м. Поки що нема. <clears throat> Так, поки що не бачу підписки. Ну, ще трошечки. І, можливо, підемо далі. Привіт, Романе. Та ні, ми вже роз, розробили нову схему нормально, так що багато часу на це вже не тратиться. Але дякую за підтримку. Так, ну, давайте, останні п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. І... І дивимось, шукаємо. Нема, на жаль, підписки, тому е, зі сторінкою Лідії ми прощаємось, кажемо до побачення, це все буде не сьогодні. Так, слухайте, музика лише у мене така гучна, чи у вас також? Давайте я ще трошки тихіше зроблю ось так. А, добре. Ще тут трохи підкручу. Добре, поїхали е, далі. сто дев'яносто сім, сто дев'яносто сім, шістнадцять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, шістнадцять, п'ять, п'ять, шістнадцять, п'ять, п'ять. Ось. Єлена Ніколаєва. одинадцятого, одинадцятого січня зроблений репост. Дивимось. А, так. Так, я зрозуміло. Конкурс це. Угу. Так, рушаємо далі. Поки що репости, конкурси, конкурси, конкурси. Я підкрутив трохи музичку, тому зараз має бути тихіше. А, так, поки що конкурси. І це у нас одинадцяте січня. Добре, дивимося що далі. Ще трошечки.
Так, здається, ми зараз будемо прощатись із цією сторінкою. друге січня, ну, ми вже весь місяць майже прокрутили. Е, добре. Добре. Ой. Трохи не то.
Am I tripping?
Тю. А. Далі. Хто у нас наступний? двісті сорок один. Дивимось. двісті, ой, двісті сорок один. двадцять двадцять чотири. двадцять двадцять чотири. двадцять двадцять чотири. Евгения Онищенко. Смотрим. десятого січня зроблений репост. Так, ну що ж, це вже не конкурс, це вже не конкурс. І це добре, це не конкурс. Чудово. Все. Шукаємо підписку. А підписку ми можемо зараз і не побачити. Чому? Тому що у Євгенії не відкрити, не відкриті підписки. Я не можу їх подивитись. Давайте подивимось зараз те, що, те, що ми бачимо. Так, тут нас нема, звісно. Тут, я думаю, також нема. А, так, так. Зрозуміло. Отзиви. Можливо, вона лишала отзыв. Нема отзиву. Групи тут також ми, е, ну, навряд чи. Навряд чи тут є, але давайте перевіримо. Так, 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 так. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ну, звісно, тому що ми в іншій категорії, якої тут я не бачу. Євгенія не відкрила свої підписки, тому ми вибачаємось, але Євгенія сьогодні приз вам не віддамо. Вибачайте. А, рушаємо далі. сто сорок три. сто сорок три, дванадцять нуль один. дванадцять нуль один. Шукаємо. дванадцять нуль один, дванадцять, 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 нуль один. Так, що там у нас в чаті відбувається? Морально зі мною, дякую. Е... Я знаю, що ми сторінка. Я на, на всякий випадок вирішив перевірити всі підписки. Тому що саме підписок ми не бачимо там вподобайки лише.
А, дійсно, сьогодні буде конкурс. Ви сьогодні запускаєте? О, ну, добре, що ж, цікаво. А, тепер я зрозумів, що я... Зрозуміло. Спочатку я змінив назву конкурсу, а потім ви змінили назву конкурсу. Е, тобто стріму. Ясно. Чуваки, я вам писав, що стрімлю, стрімлю сьогодні. Тому що ми це маємо е, зробити. А попереджував ще тиждень тому. Поїхали. Столарчук. Так, дивимось. Тут лише підписки. Ой, підписки, конкурси. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Нема нічого. Тому рушаємо далі. А, так, де тут? Тут, тут-ту-ту-ту-ту-ту. двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят один, двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль вісім. Тут, тут, так, дивимось, Оксана Пішкова. Одні жінки сьогодні щось. Так, шукаємо. Конкурси, конкурси, конкурси. Конкурси, конкурси, конкурси. Так, це чотирнадцяте січня і, звичайні конкурси, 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 конкурси. Да, не сьогодні.
Рушаємо далі. Ну, призолови, не призолови, не знаю, тут в коментарях пишуть, але... Але ви пам'ятаєте, так, що ми призи віддаємо лише тим сторінкам, які виглядають більш-менш живими, а не створеними спеціально для призоловства. дев'ятсот двадцять чотири. дев'ятсот двадцять чотири. дев'ятсот двадцять чотири. Тетяна Устюшова. Тому ми не можемо точно сказати, та чи інша сторінка призоловство чи не призоловство, але, ну, іноді складається таке враження. Але, звісно, напевно, ми не знаємо. Ну що ж, це вже точно не е, приз-, призові конкурси усілякі репости, я маю на увазі, тому дивимось зразу підписку. Підписки. Ту-ту-ту-ту-ту. Шукаємо. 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 Поки що не бачу нічого. Нема? Поки що нема. Так. Це що таке? Нема. Добре. Ще погортаємо трохи. Угу, ось підписка. Бачу, бачу, бачу. Ось вона. Ось підписка. Тепер перевіряємо коментар. Тетяна указала Петра. Ну що ж, ось перший переможець. Тетяна, пишіть нам е, приватні повідомлення в Фейсбуці. Ми з вами зв'яжемось та передамо вам е, квитки, точніше, забронюємо їх для вас. Вітаємо, Тетяна. Руха, рухаємось далі. Тикс, тикс, тикс. І далі у нас триста двадцять шість. триста двадцять шість, двадцять сім, тридцять вісім, двадцять сім, тридцять вісім, двадцять сім, тридцять вісім, двадцять сім, тридцять вісім. Люба Сивкович. Дивимось. десятого січня зроблений репост. Ну що, вже бачу, що, що треба перевіряти підписки. Чудово. Дивимось, де там підписка. На нашу групу PlayUA.
Так, ви дивіться, на цьому підписки скінчились. Добре, давайте через контрол F. Ага, ось, пропустив підписку. Є підписка, чудово. І шукаємо далі коментар. Так, це Любов указувала, а ось Люба. Так, тик, тик, тик. Люба указала Анастасія. Ну що ж, Любов, ми вас вітаємо також. Пишіть нам приватні повідомлення в Facebook. Ми з вами зв'яжемось та забронюємо вам квитки у вашому місті. Вітаємо! Рушаємо далі. Дивіться, як швиденько ми зараз з вами знайшли двох переможців. З трьох. І у нас лишилась ще одна пара на а, цей фільм. І, можливо, останній переможець ховається ось тут. триста чотирнадцять, двадцять шість, тридцять вісім. двадцять шість, тридцять вісім, двадцять шість, тридцять вісім. І це Мілка а, Здоровцева, так? Здоровцева. Дивимось. десятого січня зроблений репост. А, тут поки що конкурси. Поки що. Так, ще конкурси. Ще трохи конкурсів. Так, це, здається, конкурс, так. Ну, давайте. Стандартні п'ять секунд, і якщо нічого... А, от ось, ось і пішли звичайні пости. Зрозуміло, це така була конкурсна пора у Мілки. А, що ж, шукаємо тепер підписку і коментар. Дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Поки що не бачимо. Але дивимось. Що там в коментарях пишуть? Давайте поки що затисну Page down, почитай, що там у вас. Так, так. Вже змінилось, вже не руцями все рахуємо, а трошечки автоматизували це все. Google Doc, як говориться, нам у поміч. Так, ну давайте контрол F, що там у нас? Знайдемо ми зараз себе. Ех.
PlayUA є підписка. Ми зараз перевіряємо коментар Мілки. Чи є він? Є коментар, вона указала Вікторію Книж. А, ну що ж, Мілка, ми вас вітаємо. І третя пара квитків полетить до вас. Пишіть нам приватні повідомлення у Фейсбуці, і ми забронюємо для вас квитки у вашому місті. Що ж, вітаємо Тетяну, Любов та Мілку з перемогою. А, і будемо закінчувати, бо, здається, хлопці там зараз ногті згризуть. А, також хочу сказати, що вже, вже завтра, післязавтра у нас стартує новий конкурс, де ми будемо розігрувати мишки та ігрові, дві ігрові мишки та килимок. Тому залишайтесь з нами, не переключайтесь, приймайте участь в наших конкурсах та перемагайте. Доброго вам вечора, чудового стріму та все таке. На все добре. Па-па!
Привіт, друже! Ти завітав на сторінку PlayUA у Patreon. Що таке PlayUA? Відповідь доволі проста. Це найбільший український ігровий портал. У нас ти зможеш знайти безліч контенту, який стосується ігрової індустрії, технологій, кіно та коміксів. Наше інтернет-видання майже безупинно існує вже сім років. За увесь цей час до редакції долучалися та покидали її безліч людей. Адже не завжди для повноцінної роботи вистачає одного лише ентузіазму. Кожна стаття, відео або навіть новина на сайті – це матеріал, який зображає лише реальні враження та спостереження редакції від ігор, фільмів і коміксів. Сподіваємося, що так буде і надалі, але для цього нам потрібна будь-яка підтримка. Долучайся, і ми зустрінемось уже зовсім скоро.